У Полтаві встановлено світовий рекорд. І це сьогодні не просто українське досягнення, це українське досягнення в світі.
Полтавець Денис Бібіков став світовим рекордсменом. Спортсмен зробив максимальну кількість виходів на дві руки на турніку за двадцять чотири години. Таким чином він побив попередній рекорд американця на триста двадцять дев'ять підтягувань.
Результат рекорду дві тисячі триста тридцять один раз.
У спорті Денис Бібіков вже п'ятнадцять років. Говорить, для нього стріт-воркаут – це не просто тренування двічі на тиждень на турніку. Це можливість самореалізації.
До того, як я почав займатися, я вів трошки інший спосіб життя, мабуть, такий, який ведуть більшість молоді. Десь трошки погуляти любив, випити і всі такі штучки. Але в один момент я вирішив з першого вересня почати нове життя. І я впевнений в своєму виборі.
Ідея побити світовий рекорд спортсмену прийшла спонтанно. Він зробив ставку на свої сили і не помилився.
І я так подумав, якщо я люблю робити виходи на дві руки, це моя улюблена вправа. Коли ми тренувалися тоді чотири-п'ять годин, чому я не зможу зробити безпосередньо саме цю вправу на протязі якомога більшого проміжку часу?
В січні цього року Денис спробував зробити цю вправу на шість годин, потім на вісім. Після того, як все вийшло, загорівся ідеєю зробити виходи на дві руки протягом доби. Для цього вирахував максимально зручну для себе стратегію.
Такого ще ніхто не встановлював, і тому я можу задавати ті параметри, які мені підходять. Один підхід до турніка – це буде два повторення. Два повторення. Одне і друге зразу. Після двох повторень буде сорок п'ять секунд перепочинку. І так на протязі шістдесяти хвилин. Після кожної години буде три хвилини перепочинок. Все.
Пряму трансляцію підтягувань Дениса розпочали двадцять восьмого червня о чотирнадцятій, а вже наступного дня о цій же годині рекорд було офіційно зафіксовано.